Крадії, водії на підпитку, нелегальна зброя, комендантська година і не тільки. Про роботу патрульної поліції у воєнний час поговоримо сьогодні з речницею патрульної поліції в Дніпропетровській області Людмилою Копиленко. Вітаю вас.
Добрий день.
Розпочнемо з дорожньо-транспортних пригод. Попри те, що війна, машин на дорогах не менше. І цей тиждень розпочався тим, що водій збив трьох людей, серед них одна дитина. Кермувальники не припиняють нехтувати правилами дорожнього руху. Скільки за майже 9 місяців цього року ви вже зафіксували протоколів, і якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року?
Треба зазначити, що у порівнянні з минулим роком у цьому році кількість ДТП на дорогах Дніпра значно зменшилася. Ну, для цього є дві причини. Це, по-перше, війна. І друга – це те, що все ж таки значна кількість людей виїхали з міста, і в перші місяці війни, березень, квітень, травень, там була у нас досить така тривала комендантська година, і автомобілів на дорогах наших було значно менше. І можу озвучити от цифри. Патрульна поліція зафіксувала з початку цього року, по сьогодні 3335 ДТП без потерпілих, минулого року було їх 5723. З потерпілими цього року сталося 294 ДТП, минулого було в 2,5 рази більше – 761 ДТП.
Угу. Тобто певна кількість людей виїхала з міста, але ж і заїхали внутрішньо переміщили.
Заїхала, звичайно.
Так. Було в соцмережах було багато матеріалу, коли вони порушували правила дорожнього руху. Зараз вони стали скромнішими, дотримуються правил
Було багато таких повідомлень про те, що такі мілкі правопорушення, як паркування у невстановлених місцях або проїзд там на знак забороняючи, порушення швидкісного режиму, це все було, але вже люди освоїлися, ті, хто залишився в місті, вони вже, в принципі, знають місцевість, як то кажуть, і вже таких порушень серед немісцевих вже значно менше.
порушення швидкісного режиму.
Забула сказати щодо протоколів, от коли складали під час ДТП за порушення правил дорожнього руху, що спричинили пошкодження транспортних засобів. З початку цього року таких патрульні склали 3000 протоколів, а минулого року теж була значна кількість, понад 5600. Тобто, бачите,
Тобто майже в два рази зменшилась кількість.
так.
Водії на підпитку. Чи часто виявляють патрульні їх за кермом своїх авто?
Ну, оця цифра, вона, на жаль, на неї не впливає ні війна, ні обстріли, нічого, тому що Зазвичай, ну, як правило, сідають за кермо у нетверезому стані люди, які вже, ну, мабуть, звикли це робити, і в них така поведінка водійська. З початку цього року патрульні виявили 4750 таких водіїв, які сіли за кермо, маючи ознаки сп'яніння. А минулого року було лише на 200 більше.
Угу. Ну, тобто це і на підпитку, і в наркотичному стані, так?
Так.
Незаконна зброя, як часто виявляєте подібні факти, скажімо, під час огляду автівки?
Війна у нас завжди несе такі загрози, як обіг незаконної зброї, і наше місто ще з 2014 року воно дуже було близьким до лінії зіткнення, і тож завжди існувала у нас така проблема. І патрульні так дійсно виявляють під час оглядів і на блокпостах, і безпосередньо у місті. Бувають такі випадки, виявляють незаконну зброю. Таких фактів було зафіксовано за цей рік 273, минулого було 158.
Це якась там граната одна, якийсь автомат один, чи це також набої, так?
Так, набої також.
На Дніпропетровщині тільки офіційно 320 тисяч переселенців. Щодо хуліганств та розбоїв в нашій області, в нашому місті.
Ну, одразу скажу, що не треба пов'язувати збільшення людей в нашому місті із переселенцями, факти хуліганств, розбоїв.
Не з ними пов'язуємо, вони додались до наших місцевих.
Вони додались, так, але все ж таки, знову, у нас навпаки цього року патрульні виїхали на значно меншу кількість таких викликів.
Так, ці люди.
З початку цього року таких викликів було 18 тисяч, а за минулий рік у нас було майже 23 тисячі.
Угу.
З початку цього року щодо розбою патрульні опрацювали 16 таких викликів і розкрили по гарячим слідам 11.
Плюс-мінус.
Це була прекрасна оперативна робота, багато розбоїв вдалося розкрити завдяки оперативним повідомленням небайдужих громадян та камерам «Безпечне місто». Якщо згадати про крадіжки, також таких стало менше таких епізодів, як не дивно, бо багато було таких випадків на початку війни, коли люди там чинили самосуд, ну, якби бачили, прив'язували там до стовпів.
Ну, в березні там щось але мало їх було, я пам'ятаю по статистиці.
Там було таке, але це були такі крадіжки, а якщо говорити про от серйозні, коли було з проникненням, крадіжка з проникненням до житла, от такі крадіжки значні. От минулого тижня був такий випадок, повідомив небайдужий громадянин, що до його сусіда Хтось вліз, там відчинене вікно, і, мабуть, там крадії. Патрульні оперативно прибули на місце і так неподалік вони зайшли в двір, вже побачили, що там велосипед стоїть з навантаженими речами, які винесли, витягли з вікна, вікно було розбите. І неподалік знайшли ймовірного крадія, особу, яка може бути причетна до цієї крадіжки, його затримали.
Це приватний будинок був, так?
Так, це був приватний будинок, а його власник, він перебував у цей час за кордоном, його не було на місці, будинок ніхто не доглядав, до нього подзвонили, зателефонували, пояснили йому, що таке відбувається. Він дав телефон своїх родичів, і ті вже писали відповідну заяву щодо цього факту. Так от, з початку року патрульні виїхали на 262 таких виклики з приводу крадіжки і виявили по гарячим слідам, затримали ймовірних крадіїв у 156 випадках. Ну, це майже більша половина.
Це добрий показник.
Це добрий показник. Минулого разу всі ці цифри були в 2 рази більше.
Щодо порушників комендантської години, як часто ви їх затримуєте? Взагалі, чи є вони, якщо є, хто ці люди?
Вони є і досі, і їх кількість збільшилась з настанням теплої пори року, вже з травня, і коли почала комендантська година зменшуватися. От, ну, все ж таки серед них дуже багато тих людей, які, наприклад, повертаються з роботи додому, або вони приїжджають до міста, поїзд приїжджає пізно, і вони повертаються. Ну, в принципі, все залежить від того, як ви спілкуєтеся з патрульними, які вас зупиняють і запитують причину, чому ви порушуєте комендантську годину. Якщо ви надаєте їм свої документи, ви пояснюєте адекватно причину, що сталося, я так, ну, затримався, показуєте документи, даєте можливість ознайомитися з вмістом своїх речей або багажника автомобіля, не маєте ніяких заборонених речей з собою, нічого не порушуєте, то ви спокійно їдете додому.
Квиток там показуєте, так?
В іншому випадку для встановлення даних особи чи у випадку скоєння якогось правопорушення, то людину доставляють до відділку. Так.
Затримують на певний час. І знаємо, що ви з колегами знову долучаєтесь до шляхетної справи, до здачі крові. Скільки разів за ці 7 місяців війни ви вже здавали кров?
Ну, чесно кажучи, ми не рахуємо, просто патрульні ми і не оприлюднюємо, ну, таку інформацію. Просто якщо є потреба, ми знаємо, до банка крові, у них є потреба, є у центрі прийому плазми. Також туди приходять наші патрульні, коли у них є можливість, вони завжди здають. Ніколи ми не припиняли, і зараз ми розуміємо, наскільки це зараз важливо, і що потрібно кров для ранених, поранених. Тобто завтра теж буде такий візит до банку крові.
Дякую, пані Людмило. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з речницею патрульної поліції в Дніпропетровській області, говорили про роботу патрульної поліції у воєнний час.